Вітаю, друзі! Ви на каналі Grizzly Biker. І я хочу перепросити за те, що давно не знімав відео, нічого вам цікавого не показував. Самі розумієте, що зараз така ситуація в країні, що йде війна і, ну, не до того, щоб знімати відео, не до того, щоб якось десь подорожувати. Але ось е, так склалася доля, що є можливість зараз в мене побути вдома. От. І не хочеться просто так сидіти, хочеться щось вам зняти, щось вам цікаве показати. І от, до речі, да, завжди пристьобуйтесь, тому що краще бути пристьобнутим. Ну от, то що, і в мене з'явилася можливість, з'явилась ідея створити новий проект, який я хочу назвати «Берлога Грізлі». Я сьогодні загрузив смартик і їду по моїй улюбленій трасі. А хто слідкує за мною, можете натиснути на паузу і, ну, здогадатися, написати, що ж це така за моя улюблена траса, по якій я е, люблю їздити. Їду по улюбленій трасі в улюблене місто, одне з моїх улюблених місць. І будемо знімати, будемо знімати нове відео, нові історії. Я думаю, щось у мене вийде. Не так. Сьогодні п'ятниця і дорога переповнена, всі покидають місто, їздять, їдуть на дачі. Тож дуже-дуже багато машин. Я так як загружений, ну і автомобіль у мене не сильно мощний, то поменше буду йти сьогодні на обгін, бо безпека це поперед все, да? Потрібно завжди бути обережним. Особливо в дорозі, обережним і уважним. Впевнений, друзі, що більшість здогадались, що я приїхав в місто Переяслав. Зараз ось заїду в гості до Паші Іванюка, заберу в нього щось, заберу від своєї майбутньої берлоги, там, де я буду знімати відео з того місця. Так, хоп. Зараз почекаємо Пашу. А Паша є? А, він там, поняв. Ага.
Ага, бачите, ну, чим він, чим він займається. Бачите, чим людина займається.
Я тобі перезвоню, бо ось до мене приїхав справжній український Grizzly Biker.
Людина воно смажить, смажить гриби.
Зненацька, зненацька приїхав. Я тобі потім перезвоню, добре, Ксюшка?
А тут Паша е, теж блогер, веде щоденник українця, то хто хоче підписатися, обов'язково заходьте на його канал, підписуйтесь, ставте лайки, ну, так, як, якщо сподобається, ставте лайки.
Ну, у мене такий ще розвиваючийся канал.
Ну, він тільки починаючий, веде в основному для себе.
Е, ти, ти, ти приїхав, а воно вже хопа і чайничок стоїть.
Бачите, я ще, я ще не встиг приїхати.
Чудово. Щас я скажу, щас я скажу, що кружечку винесуть нам.
Ага, ну в нас ще не так...
Або я сам винесу кружечку. Чайку бистренько.
Ага, да, не, не так багато часу, буквально п'ять хвилиночок чайочку поп'ємо.
П'ять хвилин, поп'ємо чайку і...
Добре, добре. Отак от, друзі, приїхали на парочку хвилин, але поп'ємо чайку. Жесть, друзі, там щось намічається, намічається, мабуть, сильний дощ. Ви подивіться, якщо видно. Це просто жестяк. Не знаю навіть. А мені ще й назад потрібно повертатися. Але ж це не на мотоциклі. Ми на мотоциклі подорожували по Західній Україні, Західною Україною. Та ще й пів України приїхав, і було все нормально. А тут я що, побоюсь якогось дощика, будучи в такому прекрасному автомобілі. Краса, друзі, краса, хмарно так. Але дуже-дуже прикольно, ліс, природа. Просто дивовижно. Одне тільки заважає, це ця війна. Війна, яка поламала нам всім і плани, і багато чого змінила. Здається, він таки починається. Але нас, друзі, не злякати. Ми йдемо до своєї мети. О, і дорога яка, потрібно повільніше. Дощику, дощику, навари нам борщику. Оце да, оце пре. Ха, круто!
Здається, завершується дощик. От, все нормально. Ну що ж, друзі, приїхали і якраз дощик закінчився. І так, друзі, торжественний момент. Достаю ключі. Ось, ось це якраз буде берлога Грізлі Байкера, де буду знімати нові відео для вас. Подивіться, подивіться навколо, яка краса, ліс. Там вон берези, там Дніпро, ось там велике гарне озеро. Є що знімати, є що вам показати. Тож, друзі, зараз торжественний момент. Відкриваю ворота. І заходжу на подвір'я. Еть, еть, еть. Так. Секунду, не знаю, який з цих ключ. Ще відкриваю, чесне слово, перший раз. Ага. Чесне слово, перший раз, тому що віддали мені ключі. Вже я тут був, але був з хазяїном. А ось так я заходжу перший. Ну що ж, ось так от. Ага, розумію, що світло. Світло потрібно вімкнути. Обходимо, заодно покажу вам територію. Ось оце дивіться. Ви тільки подивіться, це ж барбекю зона, де можна багато чого готувати. А, для курящих моїх товаришів. Дивіться, яка, подивіться, яка попільничка. Що ж, йдемо далі. Краса, краса, дивіться. О, щось будемо на цій території видумувати. Так. Ага. Лічильник. Вмикаємо. І я думаю, зараз світло з'явиться. А ось, о, дивіться, подивіться. Ви тільки подивіться, яка груша. Да, просто клас. Просто клас. Не знаю, мабуть, сусіди, як побачать мене, що тут завівся блогер, будуть сміятися. Ну що ж, Та-дам! Ну, світло потрібно зробити більше. Але ж красота, ляпота непогана. Дивіться, який камін. Хм. Отак от. Ну що ж, друзі, я буду вигружатися, буду попробую заїхати зараз сюди на смартику і вигружати те, що я взяв. Промучився з цим замком, друзі, і ніяк не можу відкрити. Мабуть, щось, бачите, не, не можу довернути. Щось не виходить, тоді, мабуть, буду вигружатись так. Таки вдалося мені відкрити ворота. Ні. В першу чергу, я думаю, поприбираю да помию підлогу. А потім буде все інше. Фух, друзі, думав, думав, це так просто, але зовсім не просто. Він ще й не розгрузився, ще тільки от помив підлогу трошки. Почав надувати матраци на великому матрасі двохспальному, який це такий здоровий, <clears throat> немає закрутки, пробки, то він уже по, по суті забракований. Не знаю, прийдеться десь щось завтра думати. Розумію, що я зараз не встигаю розгрузитись. Зараз так все згружу, на купу поставлю, розкладати нічого не буду, бо завтра ми плануємо з сім'єю вже сюди приїхати. Ну от, можливо, сьогодні ще Яна Сергіївна приїде, щось привезе. А вже на секундочку дев'ятнадцята година. То я думаю, зараз швиденько це все складу і трошки прогуляюсь, подивлюся місцеву територію. Друзі, ось я відійшов недалечко, буквально метрів тридцять від свого будинка. І ось тут, от бачите, берези. І подивіться зараз, що я знайшов. Відразу з дороги побачив. Оп. Вірно, це червоний мухомор. Зараз будемо його зривати.
О, трошечки, бачите, його черв'яки поїли. Але це мій перший мухомор, який я знайшов. Ладно, це я брати не буду, бо його, бачу, трошки черв'яки поїли. Але я побачив ось ще один. Цей, цього красня я точно забираю. Ах! Подивіться, подивіться, який він крутий, який він класнющий. Недаремно ми сюди приїхали, недаремно вибрали це місце. О, тепер буде контент. Те-то-то. Оце мухомор. Тиша, краса навколо вже темніє. Ну і темніє, тому що а от пасмурно. Пройшовся трошки, подихав свіжим повітрям. Пройшов вдоль дороги, через дорогу по лісу. Трошечки тут, не знаю, мабуть, вам видно, не видно. Достану, покажу. Таких от грибочків. Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять грибів назбирав. Зрозуміло, що походив по лісу, але дуже-дуже мокро, да я сам в шортах, в футболці, вже темно. Зрозуміло, що нічого не знайду. От зараз почекаю, Яна Сергіївна приїде. Зробимо одну справу, там вона кое-що дещо привезе. І буду їхати в Бориспіль, а завтра вже знову повернемося вранці сюди і будемо, думаю, залишимось на вихідні. Ось приїхала Яна Сергіївна, привезла решту речей і е, привезла холодильник. Завтра холодильничок відкриємо. Подивимось, що за холодильник. Все одно зараз його після того, після транспортування не можна відразу вмикати. Якраз він постоїть ніч. І завтра ми його включимо. До завтра.